Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу майже готову головку гранулятора. Ще не доробив, а вже продана. Ну, вже є клієнт на неї. Так, що ми маємо? Ми маємо сто, сто сорокову матрицю. Це при хороших умовах від вісімдесяти до ста кілограмів буде видавати у час. Так, матриця у нас два з половиною міліметра і двадцять товщиною. Должна бути ідеальна в роботі. Так, попробувати я вирішив той, що і матриця двигається, а ролики стоять. Ну, мені інтересно, як вона буде. Все одно ж я її буду прикатувати ще. І мені інтересно, як вона себе покаже від того, що ходять ролики. Вот. Так. Тут у нас стоїть подшипничок. Вот. Це в нас із ступиці з машини, двохрядний. Він служить як і, і упорний, і, ну як, і подшипничок. Да, оце в ньому що плюс, що він як і упорний, його можна використовувати як і на витяжку, як і на затяжку. Тобто він в дві сторони, він зажимається гайкою. Зажимається він шківом, шків у нас на різьбі. Така втулка зроблена. І він затягує подшипник отак. Вал затягує чикс і все, і він там уже намертво. Так, уже є диск, той, що викидає. У нас він стоїть на шківу, через що крутиться корпус. Так, шків. Там все зроблено дуже хитро. Така втулка, придавлює її матриця і зажимає оцей диск. Він буде служити тільки для того, щоб викидати гранули, нагрузки на нього великої немає. Так, матриця. Алло. Матриця стоїть на шпонці. Отака шайба товста. І болт десять і дев'ять на дванадцять. Так, зверху буде отака каструлька. Вона зроблена на направляйки на такій, що теж сквознячком туди не буде, щоб не висипалось. І центрує воно, що вже от така от зроблена. Там виямка під сорок п'ять, а тут такий уступчик. Хопа, і все. Ну, тут вроді все, лоточок є. Рамка вже є, треба буде тільки прицепити на станіну.
Так, шків у нас буде приводиться буде полікліновим ремнем, отаким широким, майже сорок міліметрів. Він буде гладенький, а той, що на моторі, буде із зубчиками. Я потім покажу. Так, ролики теж будуть хитрі. Не такі, як у всіх. Ну, мені захотілося так уже, щоб було надійно зробити. От ми маємо ролик і теж типа ступичного подшипника. У кого є автомобілі, той знає, де вони використовуються. Теж тут два ряда шариків. Бо у мене на грануляторі стоїть однорадний подшипник, він хоч і японський, ну ролики отгинає від матриці. Тільки появляється зазор, отгинає. Двохрядний буде ходити дуже гарно. Так. Зроблена от така оська. Так, як же її положити? От така оська. Подшипник находить сюди на місце і зажимає такою хитро мудрою гайкою. На подшипник буде надіватися ролик. Зараз я на етапі оцих кришечок уже благополучно один мечик зламав. Нарізаю різьби, що саме моє таке нелюбиме. Я це отвори оці і різьби тоненькі. Тоже сорок п'ята сталь і ну, глибоко треба, щоб і різьба, і м'ячик вліз. Ну, коротше, таке, така робота так собі. От так воно буде виглядати. Потайчик. І тут буде ще отвір під гайку. І буде встановлений він от так. Ну і зараз покажу, як він буде. От так він буде бігти по матриці. Один і другий. Має бути все дуже добре. Я учитав усі мінуса, ті, що є на моєму грануляторі. Ну і вже покращуємо його тут. Так, ну слідуюче буде вже іспит, напевно, що. Все, пишемо коментарі. Всім пока.